Вітаю, шановні! Користуючись літньою паузою, пропоную трохи поспілкуватися про майбутнє Формули один. Ви вже багато чого чули про нові боліди від різних блогерів, тому я хочу надати слово тим людям, котрі несуть на власних плечах весь тягар відповідальності за майбутній регламент. Регламент дві тисячі двадцять шостого року. Навіщо він потрібен? Останні сто двадцять років ми були першопроходцями автоспорту. Ми приймаємо зміни, що відбуваються в світі, і реагуємо на них відповідними рішеннями. Ми покращуємо безпеку, що є безперервним процесом. Ми маємо слідувати суспільним тенденціям. І найголовніше, нам потрібно робити перегони більш захоплюючими, аніж вони вже є, бо ми завжди думаємо про людей, які дивляться автоспорт. Саме тому ми змушені періодично змінювати деякі правила. Зараз ми збираємось змінити регламент на дві тисячі двадцять шостий рік. Ми віримо, що зміни, які ми прийняли у дві тисячі двадцять другому, це крок до покращення якості перегонів. Але наряду з вірними рішеннями тоді були затверджено і кілька помилкових. Аналізуючи отриманий результат, ми робимо висновки і намагаємось скоригувати майбутній регламент таким чином, щоб перегони стали більш захоплюючі через збільшення боротьби між автомобілями. Також ми розуміємо, що гонщикам стане трохи складніше керувати болідами через зменшення притискної сили. І ми сподіваємось, що це зможе зменшити дистанцію між болідами, збільшити боротьбу за чемпіонський титул та стане черговим викликом для цих дуже розумних і талановитих людей. Чого і чому слід очікувати? Отже, машини двадцять шостого року матимуть доволі помітну візуальну відмінність від тих, на яких гонщики змагаються зараз. Вони стануть трохи меншими за розмірами. Ми називаємо цю концепцію спритні авто, оскільки боліди стануть коротше, вужче та легше, трохи зміниться розмір шин, докорінно зміняться передні і задні крила. Нові правила стануть результатом довгої командної праці. В нас є певний штат людей з окремим технічним директором та багатьма профільними спеціалістами зі сфери безпеки, підвіски, силових установок та аеродинаміки. І усі вони повний робочий день працюють над вдосконаленням регламенту дві тисячі двадцять шостого року. Окрім цього, ми проводимо постійні зустрічі з представниками еф ай ей, існуючих команд чемпіонату та майбутніми виробниками, щоб обговорити їхнє бачення і наші рішення. Після чого тест-пілоти команд випробують кожне наше нововведення на симуляторах та надають дуже важливий зворотній зв'язок з питань стабільності, безпеки та ефективності. Також ми проводимо консультації із автовиробниками, розпочинаючи з рядових інженерів і закінчуючи найвищим керівництвом компаній. Бо наша мета – зберегти Формулу один сферою інновацій для подальшого впровадження наших рішень у повсякденні дорожні автівки. І саме тому, коли ми впроваджуємо певні рішення у Формулу один, ми хочемо переконатись, що вони актуальні для виробників автомобілів. Серед інших компонентів у будь-якій машині найбільшу увагу приділяють двигунам та їхнім викидам. Тому з дві тисячі двадцять шостого року машини Формули один будуть використовувати лише екологічно чисте паливо.
Також, щоб відповідати світовому тренду на електрифікацію, у новому регламенті ми збільшуємо електричну складову силової установки. Технічні деталі. У дві тисячі двадцять шостому році загальні розміри боліда становитимуть один і дев'ять метра завширшки, що на десять сантиметрів менше за те, що ми маємо зараз. Очевидно, що це велика зміна, тому відповідне рішення було прийнято ще рік тому. І це є перший крок до тієї концепції, що ми називаємо спритні авто, згідно з якою боліди мають стати менше, а також зменшиться і їхня притискна сила. Зникне, а точніше втратить функцію полегшення обгону звична всім нам система ді ар ес. З дві тисячі двадцять шостого року вона використовуватиметься за замовченням усіма болідами на кожній прямій для зменшення лобового опору, що одночасно збільшить і максимальну швидкість, і можливість зарядити батареї під час гальмування. Але не слід забувати і про обгін на прямій, котрий залишиться важливим аспектом нового регламенту перегонів. Ця задача буде вирішуватись двома способами. Перший – це зменшення генерації брудного повітря позаду боліда, бо щоб мати можливість обігнати машину попереду, вам треба триматися до неї якомога ближче. А якщо ви не можете триматись впритул у повороті через те, що від машини, що їде попереду, утворюються брудні вихори, які роблять машину, що їде позаду, нестійкою. Тому, виходячи напряму перед тим, як розпочати обгін, ви мусите спочатку компенсувати це штучне відставання. Для нас дуже важливо, щоб кожен гонщик міг розумно слідувати за іншою машиною в поворотах. Тому у новому регламенті ми намагаємось запровадити саме такі зміни, котрі максимально зменшать генерацію брудного повітря позаду боліда. Другий спосіб обумовлений тим, що у майбутньому обидва гонщика, і той, що переслідує, і той, кого переслідують, виходячи напряму, удвох відкриватимуть задні та передні крила, тому ми дозволимо на машині, що йде позаду, використовувати більшу кількість електричної потужності для здійснення обгону. Тобто ми збережемо ту саму логіку, що наразі існує при використанні ді ар ес, але докорінно змінимо механізм її реалізації. Щоб отримати право активувати додаткову потужність гонщику, так само треба буде підібратися на відстань однієї секунди від пілота, що йде попереду. А потім він вже сам вирішує, в яку саме мить та на якій ділянці траси впродовж кола йому ліпше використати ці додаткові кінські сили. Аеродинаміка. Головною ціллю регламенту дві тисячі двадцять шостого року є покращення якості перегонів, тому ми намагаємось зблизити автомобілі на трасі, щоб вони могли більше змагатися один з одним. Для цього ми запроваджуємо комплексне рішення, що складається з аеродинамічного пакету та оновленої силової установки.
У сучасних болідів занадто великий рівень лобового опору, тому треба витрачати велику кількість електричної енергії для надання їм потрібного прискорення. Але нове заднє крило буде генерувати ще більшу кількість притискної сили, що, як зрозуміло, збільшить і лобовий опір. Тому ми робимо більшою рухому деталь, яка до того ж буде відчинятись на більший кут. Та як тільки ми протестували нове заднє крило, одразу стало зрозуміло, що для врівноваження боліду та досягнення потрібного нам ефекту треба також робити і активне переднє крило. Але це нас не зупинило. Наша група добре розуміла, що метою є збільшення конкурентної боротьби та покращення видовищності перегонів, тому ми прийняли цей виклик. І озираючись на обсяг виконаної праці, я можу впевнено стверджувати, що нам вдалося реалізувати нову концепцію активної аеродинаміки. Зараз я вже чекаю на презентацію від команд їхніх нових автівок для регламенту дві тисячі двадцять шостого року. Бо, як підказує досвід, навіть в жорстких межах нашого бачення майбутніх болідів, командам кожного разу вдається розробити достатньо унікальні рішення. Силова установка. Початковою точкою етапу написання нормативних актів став дві тисячі двадцять перший рік, коли ми провели зустріч з генеральними директорами усіх п'яти виробників двигунів, а це Рено, Феррарі і Мерседес, до яких доєдналися Ауді та Форд. Мета цих обговорень полягала в тому, щоб спільно визначити, якими будуть головні аспекти нового регламенту. А результатом цих нескінченних дискусій стало три пункти. Бюджетний ліміт витрат, котрий жорстко контролюється і поступово, але цілеспрямовано зменшується. Це номер один. Стабільність нових правил на достатньо довгий строк. Це друге. І нарешті третій пункт. Електрична складова силової установки має суттєво збільшитись та стати головною ціллю для подальшої модернізації і розвитку. Усі бажали зосередитись на електричному двигуні, а Д В З повністю перевести на харчування екологічним паливом. А щоб допомогти новим виробникам долучитися до боротьби, нам треба було переконатися, що вже існуючим командам не буде надаватися надмірної переваги завдяки тому колосальному досвіду, що вони отримали за останні вісім років змагань. Тому нам довелося відмовитись від теплової складової силових установок, так званих ем джі ю ейч, щоб розпочати чесну, відкриту та рівну боротьбу у дві тисячі двадцять шостому році. Від Д В З потужністю п'ятсот сорок кіловат та сто двадцять кіловатних ем джі ю кей, що є сьогодні, ми переходимо до Д В З потужністю чотириста кіловат та електричного двигуна потужністю триста п'ятдесят кіловат. Спосіб досягти цієї продуктивності полягає у зменшенні потоку палива на двигун внутрішнього згоряння, а також збільшенні розміру батареї та електричного двигуна на І Ар Ес. Завдяки набагато більшому електричному двигуну у дві тисячі двадцять шостому році боліди зможуть збирати значно більшу кількість енергії на етапі гальмування, а потім використовувати цю енергію для наступного прискорення.
Найбільше за все у новому регламенті я пишаюсь тим, що нам вдалося подолати цей виклик та досягти глобальної угоди між усіма шістьма виробниками двигунів та керівництвом еф ай ей. Так, нам для цього знадобився певний час, але ми все ж змогли це зробити.
Безпека.
Ми завжди шукаємо шляхи покращення безпеки, і боліди дві тисячі двадцять шостого року не стануть виключенням. Ми подивилися на поточні машини і визначили низку речей, котрі потребують вдосконалення. Ось, наприклад, конструкція гасіння фронтального удару. В минулому відбувалися такі випадки, коли ця конструкція була збита та лишала болід беззахисним від наступних зіткнень. Тому для дві тисячі двадцять шостого року ми розробляємо таку структуру для гасіння фронтального удару, яка б діяла у два етапи, щоб у разі удару руйнувалася лише перша половина, а значна частина все ще залишалась прикріплена до шасі. Для розробки цього елементу ми залучили одразу чотири команди Формули один, які значно допомогли нам з аналізом та експериментами. Але й бокові удари також є важливим аспектом безпеки. Ці елементи розробляли та вдосконалювали багато років як відповідь на інциденти, що відбувались на трасах. Працюючи над регламентом дві тисячі двадцять шостого року, ми повернулися назад і переглянули усі попередні специфікації, перевизначили та вдосконалили їх. Ще один важливий елемент – це дуга безпеки, що захищає голову гонщика у разі перекидання боліда. Після інциденту на Сільверстоуні у дві тисячі двадцять другому році ми переглянули навантаження, які використовувались для тестування, і вже у дві тисячі двадцять четвертому році збільшили їх, а в дві тисячі двадцять шостому році ми додатково збільшимо ці навантаження. Але саме найбільше, чим я пишаюсь, це розробка концепцій спритних авто. Це менші та легші автомобілі, без жодних компромісів з питань безпеки.
Висновок.
Кожен новий регламент у Формулі один приносить значне хвилювання та підвищені очікування. Усім не терпиться дізнатись, хто стане найбільш конкурентоспроможнім, наскільки щільною буде боротьба в перегонах, наскільки захоплюючим усе це виявиться. Зараз ми усі живемо з бажанням скоріш перемотати час уперед, бо не можемо дочекатись, щоб побачити, як запрацюють машини, збудовані за новим регламентом.
Ну що ж, ось це і все, що представники еф ай ей хотіли та змогли розповісти нам. А мені залишається лише запитати у вас, то як на вашу думку, чи буде у всіх цих новаціях хоча б трохи сенсу? Або все це лише тільки зміни заради змін?